Серед чисельних міст античного світу Карфаген займає особливе місце. Це місто, що виникло на узбережжі Північної Африки, перетворилося на потужну морську і торгівельну імперію, що кидала виклик молодій Римській республіці. Для одних Карфаген був прикладом ефективного державного устрою, економічного процвітання та блискучої дипломатії. Для інших – символом загрози, підступності та ідеологічного суперника, який мав бути знищений. Історія Карфагену – це приклад того, як зіткнення амбіцій, культури, інтересів і страхів може призвести до повного знищення цивілізації. Карфаген тривалий час залишався морською домінантою Західного Середземномор'я. Його вплив сягав берегів Іспанії, островів Сицилії та Сардинії, внутрішніх регіонів Північної Африки. Місто мало власний характер зі своїм пантеоном, своїми інститутами влади, своєю військовою стратегією. Але саме через це воно й стало об'єктом постійної недовіри з боку Риму. Карфаген – це також історія про ненависть, яка була вихована штучно з політичних і психологічних причин. Відомий римський сенатор Катон Старший закінчував кожен свій виступ у сенаті словами «Карфаген має бути зруйнований». Історія Карфагену починається в глибинах часу, ще задовго до того, як на політичну арену вийшов Рим. За найпоширенішою версією, Карфаген був заснований приблизно у вісімсот чотирнадцятому році до нашої ери фінікійськими колоністами з міста Тір, що знаходилось на території сучасного Лівану. Це була частина великої колонізаційної хвилі, коли фінікійці, майстри мореплавства і торгівлі, створювали торгівельні пункти по всьому Середземному морю. Але поряд з історією існує легенда. Її головна героїня – цариця Дідона або Еліса. За переказом, вона втекла з Тіра після того, як її брат, цар Пігмаліон, убив її чоловіка з метою захоплення влади. Разом з вірними слугами та прибічниками вона вирушила морем у західному напрямку і зрештою дісталася узбережжя Північної Африки, де місцеві племена дозволили їй заснувати нове поселення. Найвідоміший момент цього переказу – шкура бика, коли місцевий вождь запропонував їй стільки землі, скільки вона зможе покрити однією шкурою. Дідона розрізала її на тонкі смужки, з'єднала їх у довгий мотузок і обвела ним цілий пагорб – Бірсу, що став центром майбутнього Карфагену. Археологічні дані підтверджують фінікійське походження міста. Найдавніші культурні шари Карфагену мають риси, притаманні східно-середземноморським цивілізаціям. Місто швидко зростало завдяки вигідному розташуванню між морськими маршрутами заходу та сходу у місті з природними гаванями. Назва міста у перекладі з фінікійської означає «нове місто». Це підкреслює, що Карфаген був новим початком, новою тірською колонією, яка згодом перевершила своє місто матір і стала головною силою фінікійської діаспори. Після свого заснування Карфаген стрімко перетворився з фінікійської колонії на центр самостійної держави, яка невдовзі стала наймогутнішою силою у Західному Середземномор'ї. Завдяки вигідному географічному розташуванню між Європою, Африкою та Близьким Сходом, Карфаген узяв під контроль ключові морські шляхи, що з'єднували торгівельні ринки трьох континентів. Морська перевага Карфагену була не випадковою. Від своїх фінікійських предків карфагеняни успадкували виняткові навички у суднобудуванні, мореплавстві і навігації. Їхній флот складався з десятків трирем, бойових кораблів, здатних маневрувати з надзвичайною швидкістю. Також Карфаген мав торгівельний флот, що перевозив вантажі на тисячі кілометрів від атлантичних берегів Іспанії до східного узбережжя Єгипту. Особливою гордістю держави були дві штучні гавані: одна для торгівельних суден, інша для військових. Військова гавань мала круглу форму з центральним острівцем, де розміщувалася головна адміністрація флоту. Такий рівень інженерної досконалості не мав аналогів у античному світі. Карфаген контролював величезну мережу колоній та факторій від Північної Африки до півдня Іспанії, які стали джерелом фінансової потуги карфагенян. Можливо, саме через це Рим так охоче розширювався в країну кролів. З Африки постачали слонову кістку, шкіри, екзотичних тварин, зерно, а також рабів. Через цю державу йшла значна частина середземноморської торгівлі, а місто стало вузлом, де перетиналися шляхи товарів, ідей і технологій. Економіка Карфагену будувалася не лише на торгівлі, а й на високорозвиненому сільському господарстві. Місцеві агрономи вдосконалювали методи землеробства, про що свідчать твори агронома Магона, автора трактатів, які навіть після загибелі міста були перекладені римлянами латинською мовою. Ця багатогранна система – флот, колонії, торгівля, аграрна база – перетворила Карфаген на державу, що не мала рівних у західній частині Середземного моря. Саме ця потуга й стала причиною майбутнього протистояння з Римом, який не міг миритися з існуванням конкурента такого масштабу. Протистояння між Карфагеном і Римом увійшло в історію як Пунічні війни, серія з трьох масштабних конфліктів, що тривали понад століття та стали визначальними для подальшої долі Середземномор'я і, мабуть, всієї Європи. Перша Пунічна війна. Причиною першої війни стала боротьба за контроль над Сицилією, стратегічно важливим островом у центрі Середземного моря. Попри початкову морську перевагу Карфагену, Рим зумів створити власний флот і здобув перемогу в кількох вирішальних морських битвах. У результаті Карфаген втратив Сицилію, Сардинію і Корсику, а також мусив сплатити велику контрибуцію. Це стало першим серйозним ударом по його морській гегемонії. Друга Пунічна війна. Це найбільш відома і драматична фаза протистояння. Її головним героєм став Ганнібал Барка, карфагенський полководець, який розпочав війну з неймовірного походу. Він перейшов через Альпи разом із армією та бойовими слонами. Просто уявіть собі лице легіонера, який бачить слонів у себе на подвір'ї. У битві при Каннах Ганнібал завдав римлянам однієї з найжорстокіших поразок в їхній історії. Проте, попри блискучі перемоги, він не зумів захопити Рим. Зрештою, римляни перейшли у наступ. Публій Корнелій Сципіон вторгся в Північну Африку. У двісті другому році до нашої ери під Замою Ганнібал зазнав поразки. Карфаген втратив усі заморські володіння, флот і право вести війну без дозволу Риму. Третя Пунічна війна. Попри поразки, Карфаген поступово відновлювався. Це викликало нову хвилю тривоги в Римі. Сенатор Катон Старший наполягав: Карфаген має бути зруйнований. У сто сорок дев'ятому році Рим почав облогу міста. Карфагеняни чинили відчайдушний опір протягом трьох років. Але в сто сорок шостому році місто було взяте, знищене дощенту. Кажуть, що після захоплення Карфагену римляни знищили все, а землю посипали сіллю, щоб нічого не росло. Це скоріше міф, але знищення було жахливим. Місто було спалено, населення вбите або продане в рабство. Так закінчилася епоха Карфагенської імперії. Так завершилась історія Карфагену як держави. Його місце зайняла нова римська провінція – Африка. Через століття після повного руйнування Римська імперія вирішила відродити місто, але вже як римську колонію. У двадцять дев'ятому році до нашої ери наказом імператора Октавіана Августа на місці колишнього карфагенського міста почалось будівництво. Ця нова версія Карфагену стала одним з найбільших і найважливіших центрів у провінції Африка. Римський Карфаген розквітнув. Тут будувалися театри, храми, терми, базиліки. Місто стало центром християнства в регіоні. У четвертому столітті Карфаген мав впливову християнську спільноту, звідки походили видатні богослови, зокрема святий Кипріан і Тертуліан, а деякий час у місті мешкав навіть Августин Блаженний. Однак після завоювання Північної Африки вандалами, а згодом візантійцями, місто поступово занепадало. Остаточно його значення зменшилося після арабського завоювання регіону у сьомому столітті, коли новим центром став Туніс. У новітні часи Карфаген став об'єктом великого археологічного інтересу. Починаючи з дев'ятнадцятого століття на території стародавнього міста проводяться розкопки, під час яких археологи відкривають залишки храмів, гаваней, будинків, гробниць. Значну частину знахідок було вивезено до музеїв Європи, але й нині на місці Карфагена, неподалік від сучасного Туніса, працюють дослідники з усього світу. Руїни Карфагену увійшли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а саме місто стало символом історичної пам'яті. Карфаген зник як політична сила, але залишив по собі глибокий культурний слід у мовах, легендах, архітектурі та уявленнях про долю імперії. Його ім'я стало вічним символом слави, зради, сили і забуття. А звідки ми все знаємо? Наші знання про Карфаген ґрунтуються переважно на свідченнях античних авторів. Проблема полягає в тому, що майже всі письмові джерела, що дійшли до нас, були написані грецькими або римськими істориками, представниками саме тих цивілізацій, які перебували з Карфагеном у конфлікті. Серед них Полібій, Лівій, Апіан, Діодор Сицилійський, Юстин. Їхні тексти дають нам багато важливої інформації, але водночас формують упередження уявлення про карфагенян як про чуже, варварське і аморальне суспільство. Одним з найбільш скандальних аспектів цього образу стали звинувачення у дитячих жертвоприношеннях, що ніби регулярно відбувалося в Карфагені на честь божеств Баала та Таніт. Римські автори зображували це як щось дике і нелюдське, підкреслюючи моральну перевагу Риму. Але сучасні дослідники ставляться до цих тверджень обережно. З одного боку, археологи справді знаходять топети, спеціальні некрополі з урнами, що містять рештки дітей та тварин.
Однак залишається незрозумілим, чи це були справжні ритуальні жертвоприношення, чи поховання дітей, які померли природною смертю. Багато сучасних істориків вважає, що образ жорстокого, фанатичного Карфагена був цілеспрямовано створений римською пропагандою, аби виправдати знищення міста. У римському дискурсі Карфаген фігурує як антирим, нечесна держава, що порушує угоди, підступна, аморальна. Це типова стратегія демонізації супротивника, притаманна багатьом імперіям. Як наслідок, справжній вигляд карфагенської культури був значною мірою втрачений або спотворений. Лише археологія дає змогу наблизитись до більш об'єктивного розуміння. Розкопки міських кварталів, портів, храмів і написів дозволяють відтворити Карфаген не як темного ворога Риму, а як розвинену цивілізацію із своїм світоглядом і цінностями, що стала жертвою політичного страху та воєнної пропаганди. Дякую за перегляд. Не забудьте про лайк та підписку.